Вітання усім успішним глядачам! Трапляються випадки, коли люди довгий час не можуть розпочати виконувати якусь справу. У зв'язку з тим, що вона на перший погляд є великою і її виконання займе дуже тривалий час. Тому, щоб не відкладати цієї складної роботи, я розповім про методику, що допоможе вам у цьому. Ну, ви здогадалися, що це за методика? Це метод швейцарського сиру. Для детальнішого пояснення давайте оберемо з вами якесь завдання. Наприклад, написання великого дослідницького проекту. Це завдання може видатися дуже великим та важким для студента. Якщо ж ви боїтеся приступати до якоїсь справи, зробіть у ньому як Джері. Зробіть у ньому дірку, виконавши частину робіт. Наприклад, спершу ми визначаємо тему та завдання проекту. Далі збираємо літературу та джерела інформації, складаємо план проекту з розділами, підрозділами, проводимо дослідження та збираємо дані. Це розбиває велике завдання на менші керовані кроки і полегшує процес написання дослідницького проекту. Але робити дірки можна в довільному порядку. Чим сильніше роз'їдене завдання, тим менше часу піде на його рішення. Який ж секрет успіху? Починати рекомендується з найбільш легкодоступних шматочків, знищення яких дасть заряд енергії на прогризання дірок в сирі до тих пір, поки нічого не залишиться. Метод швейцарського сиру хороший для розкачки, коли з одного боку потрібно братися за новий проєкт, а з іншого просто лінь. Тому не втрачайте даремно часу, використовуйте техніку швейцарського сиру, і результат не змусить на себе чекати.